Друзі, вітаю вас. Головне управління розвідки повідомляє, що ворог може запустити, знаєте, такий пуск залякування міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять чотири. Це з комплексу «Ярс». Вона летить там на десять, на одинадцять тисяч кілометрів. І за великим рахунком вона в бойових е, умовах ніколи ще не використовувалась, тільки на полігонах певні випробування були. І ворог дуже кічиться, як то знаєте, цією ракетою. Що я можу вам сказати про неї? Перше, це перероблений радянський тополь, в якому за великим рахунком стало просто дещо більше пластику замість металу. І він став по документах проходити дуже страшною зброєю, яка може нести ледь не шість-вісім боєголовок, які розділяються там і б'ють по різних цілях. Але насправді за певною інформацією розвідувального характеру, яка була здобута про цю зброю, ну, таких боєголовок він може нести одну-дві, і не все так добре там, як є. Але якщо буде здійснений цей пуск, це виключно пуск для залякування. А до тривог дослухайтеся, але точно вам скажу, що цю зброю варто боятися менше, ніж, умовно кажучи, звичайні балістичні ракети. А у Росії така політика постійно лякати відверто, і це, знаєте, історія більше для дипломатії, для того, щоб посилити свої якісь переговорні позиції. Не факт, що може бути запуск, знову ж таки, можливо, завдяки тому, що інформація пішла в публічний простір про їх плани, вони ці плани скасують, все може бути. Але в будь-якому випадку стежте за тривогами, ну і повірте, от я стосовно таких історій, е- знову ж таки кажу, що ось таку демонстраційну штуку боятися точно менше треба, ніж вже якусь іншу зброю. Це виключно історія про залякування, але коли лякають таким, <laughs> банально виходить, то боятися потрібно точно менше. Друзі, все буде добре. Переможемо всі в даному випадку. По-перше, виходу іншого не маємо. По-друге, ми є один в одного і нас не зламати. Все буде Україна. Бережіть себе.